Поняття «російськомовне населення України» здається чимось природним і давнім. Насправді це не окрема спільнота, а штучний витвір імперської політики, спрямованої на злам української ідентичності. Академік Павло Гриценко наголошує: це українці, яких змусили відмовитися від рідної мови, а не новий народ. Століттями імперія методично нищила українське слово. У 1863 році міністр Росії Петро Валуєв заявив: «Никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может», і заборонив друкувати книжки українською. Через кілька десятиліть Емський указ Олександра II перекреслив розвиток культури. Заборонили літературу, вистави, навіть ноти з українськими текстами. У ХХ столітті Україну заселяли вихідцями з Росії, а українців розпорошували по СРСР. На сході й півдні росіянам створювали преференції, їхня мова була єдиною правильною. У школах російським учителям платили більше, армія та міліція русифікувала молодь. Київ, який у 1950-х був україномовним, за кілька десятиліть став російськомовним. Це не природний процес, а спланований злочин проти нації. Старі мапи 19 століття свідчать: Донбас, Південь, Харківщина були україномовними. Російськомовність цих територій – відбиток колонізації, а не історична реальність. Сьогодні українці масово повертаються до свого. Курси, волонтери, культурні ініціативи відновлюють зв'язок із рідною мовою. Навіть ті, хто виріс у російськомовному середовищі, усвідомлюють: мова окупанта стала зброєю проти нас. Відмова від неї – акт опору. Мова – це наш кордон і наша зброя. Там, де звучить українська, там є Україна. Її відродження – не просто культура, а відновлення справедливості і перемога над колонізаторами. Ми більше ніколи не дозволимо забрати нашу мову, бо саме вона є основою нашої незалежності.